Україно, не бійся біди, ні загарбників злої орди, ні чужої важкої руки, бо тебе бережуть козаки.
Козаки живуть і нині в нашій рідній Україні. Край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх.
Дух свободи в повітрі ширяє, пісня брава возноситься ввись. Це козак на коні поспішає. Ох же, враже лихий, бережись.
Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки, зберегли нам Україну навіки славні козаки.
Козак любив країну неньку, коня любив, братів, та свою хатиночку маленьку, та волю більш за все любив.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки, вам дякуємо за Україну, що не дали впасти на коліна.
Ох, козаче, козаченько, ти хоробре є серденько, не спинився перед боєм, Божа матінка з тобою.
Вагу козацька віра має, не придаючи з молотка, на бій, на правду надихає і юнака, і старика.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.